Він держслужбовець.
Є варіант. Можливо, це дійсно мова щось зменшення обсягів і
Сьогодні ми вже восьмий день, як пікетуємо поруч з обладміністрацією. Хочеться сказати, що незважаючи на те, що наша влада нас підтримує в лапках, так, все ж таки іноземці, українці, які перебувають за кордоном, вчора і сьогодні пікетують українські консульства і підтримують нас. І це не може не радувати. І ще хочу сказати, що в Києві до сих пір голодують українці. Я знаю, особисто спілкувалася з ними, вони не виступають від будь-якої партії, вони виступають просто від себе. І ми пишаємося такими людьми, ми їм підтримуємо, ми їм висловлюємо підтримку. І, звичайно ж, завтра скажемо ще раз їм про те, що вони не здавалися, що ми всі разом, українці разом, і ми будемо продовжувати наше пікетування до тих пір, поки все ж таки влада зрозуміє, що ми не просто якесь, вибачте, бидло, яке можна сказати, да, от кошенята там, ми їх розвели як котят, як різні наші політики, так? А ми громадяни України, і ми відстоюємо свої права.